Валерика, я так його завжди називав, ось такого. Вся його дорога, яка пройдена ним, це на очах в мене було. Допитливий був, шустрий був, все хотів знати, був, ким тільки він не був в своєму дитинстві. І пожежником, і верхолазом, і в підвалах бував, скрізь був. А от вже після школи, то він, його ж ім'я Валерій, Валерій, знаєте, був тоді, е, було престижне ім'я, був Валерій Чкалов. Оце ім'я він носить Валерія Чкалова. А оскільки Валерій Чкалов був льотчиком, то і Валерій захотів бути льотчиком. Ми поїхали всі втрьох з мамою у, в Київ, щоб він поступив. Ну, як то, що то там помішало, ну, не пройшов по конкурсу, очевидно. <clears throat> А по здоров'ю міг пройти. Тоді він в другий бік, мореплавателем, мореплавателем, моряком рішив бути. І ви знаєте, удало, удало. Ми всі з ним, ми разом е, з ним плавали. Ні, так, в думках, в надії його. Чекали його кожен раз із, е, із поверненням додому і дуже раділи. Він дуже, ви б побачили, це я не хвалю, а кажу, що який, що? Який гарний він був моряк. Так йому йшла до лиця, знаєте, ця форма. І він так любив природу, він чуть не все, він би міг привезти з океана, з, з нейтральних вод е, всі ті, е, е, хто проживав, що проживають у морі, в океанах, тварини, ми, риби, риби. Він привіз і пасть із акули. Цікава пасть, знаєте, у неї зуби, я багато знав від нього, багато зуби, зуби у неї так. Один, один, допустим, зломить, тут же другий підходить. От би так нам було б, знаєте, наскільки, наскільки удало Господь передбачив для такого, це хижак акула, це сильна риба. От, і ще я знав, як вона пливає, в неї не тільки є ці плавники, у неї ще й так, як от черв'як е, повзе, то такі хвильки проходять. Так само в акули теж е, пробігає, щоб прискорити свою, дуже швидко пливає. Ну це так, вступ. <laughs> От. Е, Я один із самих останніх могікан, Валерик, твого старшого покоління, твоєї родини. От. І е, хочу тобі побажати результати, всі сказали, які є, дуже успішні, гарно, дуже. Я хочу побажати успіхів не тільки для тебе, не тільки так, а хочу побажати, це ж твої вівці, ти їх пасеш, ти за них відповідаєш. Щоб ні одна овечка ніде не загубилась, щоб паслась вона на сочних травах, щоб були вони успішні, ніде, щоб росла, росла наша церква, стадо, щоб росло, і виросло так, щоб тут не було де їх поміщати. Найдеться місце, можна розширити, не треба боятися. Я дуже хочу, щоб наша церква була успішною, дос, дос, доста, е, е, ну, щоб все, що в нас було. І добро, і любов, і віра. І щоб Бог благословив нас всіх, особливо пастора, пастора нашого, щоб ми дійсно унаслідували те життя, яке нам Господь Бог обіцяв і, і дасть обов'язково. Це все залежить не скільки від нас, а скільки від самого Ісуса Христа. Це я не, не відкриття роблю. Це ви всі знаєте. Е, хочу, хочу, ну, здоров'я само, да, нема здоров'я, нема. Тоді, коли немає здоров'я, людина абсолютно залишається безпомічна, їй навіть нічого не хочеться робити. Здоров'я фізичного, духовного, творчого і поле діяльності в тебе не початий край. От тут я почув, почув, що, що це, кому це дістанеться після тебе. А я хочу сказати, не дістанеться, а це тільки початок його дороги. За це навіть ще рано говорити. А якщо вже так всьому, то все залишається людям. Значить, творить, творить, творить і творить. Є поле діяльності успіху і Божого благословіння. Тепер, з вашого дозволу, З вашого дозволу я не співав ніколи. Так, при такому, при такій публіці. Так, десь собі мугикав. А в дитинстві я був дуже співун. Я пас, я гнав корову на поле. Добре чути?
Давайте я потримаю.
А?
Я потримаю.
А що? Да? Добре. О, ну тепер я, я не так говорив. Гнав корову на поле, співав туди, співав назад, а коли біля церкви гнав корову на свою, там таке відлуння було. Ну це уявляєте, в село вганяє дитина шко-, корову і спів, є відлуння з церкви, майже все село чути. <laughs> Ну так. Пісня якраз про те життя, яке відбувається в кожного із нас. Як я малим збирався навесні, щоб забути. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене вело у безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мені вийнула в очі сивина, та я нічого не везу додому.
Лиш загорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, від душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, то любов, любов превише всього. Всім любві, всім радості, всім успіху, всім високого-високого тону, тонусу життя.
Щиро дякуємо за таке чудове привітання від серця. Пасторе Валерій, ви людина, якої потребує і церква, і Ukraine. Вас потребує також молодь, адже ваша завзятість запалює та надихає до нових звершень, до праці. Ви є нашим подарунком від Бога, тому бажаємо вам більше сил та терпіння, щоб і надалі провадити нас до все нових і нових горизонтів християнського життя. Запрошуємо привітати домашню групу Матусовського Сергія.
Слава Ісусу Христу, дорога церква. Насправді наша група називається а, Підзамче, так як район Підзамче. Знаєте, і хотів, ну, не знаю, подякувати пастору на, на, в першу чергу і розказати про оцей маленький малюночок, те, що ми вчора малювали. А, як ви бачите, це потяг. Так? А, на машиністом є наш пастор, а всі вагони – це ті моменти церкви, ті моменти нашого життя, які за двадцять з чимось років ми пройшли. Ну, тут не є всі, насправді їх дуже багато. Я думаю, цієї стіни не лишилося, якщо б ми їх продовжували. Але ми насправді хочемо вам подякувати, пастор, тому що е, без вас оцього, оцієї цепочки б далі не було. Наш потяг би отут розійшовся, якщо б вас не було. І просто ви знаєте, що ну, реально без вас, цього храму і цих нас, ми б ніколи не почули це Слово Боже, яке ви колись вклали цим людям, які вклали його в нас. Ми дуже вам дякуємо і просто прийміть оцей невеличкий подарунок, і хай вся слава буде Богу. Амінь.
А зараз продовжують вітати молоді, енергійні, повні сил і натхнення домашні групи брата Юрія Гімона і сестри Наташі Харченко. Запрошуємо їх.
Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Знаєте, сьогодні такий чудовий день, коли кожен може проповідувати у вигляді поздоровлень і привітань пастору. Сьогодні на недільному служінні під час, коли показували відео привітання пастору, я зрозумів, що Дух говорить всім однаково. Тому що в нашій домашній групі Господь поклав на серце зробити відео привітання від кожного, щоб це не було так експромтом, щоб це не було з переживань, тому кожен готувався, репетиції проводив. І це все тут у нас на диску зафіксовано. В чому перевага цього диска? Все, що сьогодні було сказано, воно, напевно, завтра на п'ятдесят відсотків забудеться, а через рік, напевно, забудеться взагалі. Те, що тут сказано, воно записано, і це можна подивитись через день, через два. Це можна подивитись на сімдесят років, на вісімдесят років, на сто. Е, ми хочемо від нашої домашньої групи, шановний пастор, дорогий наш Валерій Павлович, я трошечки повторюсь, бо це вже сьогодні говорили. Ви наш пастух.
Амінь.
І задача пастуха шукати ті пажиті зелені і соковиті, щоб вівці йшли туди, споживали цю їжу. Тоді у них буде гарна шерсть, тоді вони будуть плодитись і розмножуватись. І як не дивно, їсти хочеться кожен день. Тому кожен день вівці потребують, щоб пастух знайшов цю пажить і повів туди своє стадо. І ми йдемо за вами, незважаючи на перешкоди, на якісь проблеми чи на якісь е, такі речі, які е, не дуже нам би хотілося. Але ми йдемо, тому що ми знаємо, що ми вівці, а ви наш пастух. І хочемо побажати вам Натхнення в цьому служінні, повноти радості. І нещодавно було, під час проповіді згадувала жінка Лота. Ми хочемо вам побажати, щоб ви не оглядались назад на те, що не, не вдалося. Тому що завжди можна почати переорати і починати сіяти спочатку.
Амінь.
Тому будьте здорові, бадьорі, щасливі. І ми дякуємо за те, що ми вас маємо. І хочемо вам е, заспівати з днем народження. Три, чотири. З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, пастор! З днем народження тебе!